Всім доброго дня. Ми з України. Будьте здорові з неділею. У нас сьогодні просто неймовірно сонячний, чудовий, прекрасний день після важкої ракетної ночі. Я впевнена, дуже багато людей не спало. Але вранці всі вже бігли по своїм справах. Хтось. Добрий день. Хтось щось купував. Добрий день. Ми, як завжди, з вами центр трошки пройдемося нашого мальовничого селища, яке я дуже люблю, в якому я прожила більшу половину свого життя. Зараз щось куплю, що мені треба. Навіть не знаю, що мені треба. Здогадуюся. Хочу київський торт. От прям з нього і почнемо. Зараз зайдемо, якщо він є, то я його і куплю.
Добрий день.
Добрий день спортсменам!
Холодно.
Добрий день. Добрий день. Зараз я гляну, що тут у нас є. Ну, базарчик уже закінчується. Зрозуміло. Це щось подивитися, не знаю що. Потім зайдемо. Добрий день. А потім вернуся. Всім зичу гарного, позитивного вечора. Будьте здорові. Здравствуйте.